Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, всіх вас вітаю з Воскресінням Господа і Бога і Спаса нашого Ісуса Христа. І сьогодні став церква шанує пам'ять апостола Фоми, якого в народі назвали Фома невіруючий, так, тому що Господь йому говорить, що не будь невіруючим, но віруючим. Але насправді апостол Фома не був і таким невіруючим, тому що коли Господь хотів піти зціли-, воскресити Лазаря, то апостоли всі почали його відговорювати, тому що в цій місцевості, де жив Лазар, Христа хотіли побити перед цим камнями, тобто вбити, через те, що він робив себе рівним Богу. І от тільки один апостол Фома був сказав, що йдемо разом з ним і разом з ним помремо. Тобто апостол Фома не був і таким невіруючим. Але після того, як Господь воскрес і явився своїм учням, апостола Фоми серед учнів не було. І після того, як апостол Фома до них прийшов, вони йому возвістили цю радісну звістку, що ми бачили Господа. І от апостол Фома говорить, поки не побачу Господа, не повірю. Поки не побачу ран на його руках і не вставлю в ці рани свого пальця, не повірю. Поки не вставлю руку свою в це місце, там, де його пробили ребром, там, де його пробили коп'єм в ребра, не повірю. І ось після того, через вісім днів, Господь являється знову вже учням, коли і апостол Фома був серед них, і призиває його до себе, і говорить, що от, Фомо, встав пальці в мої рани, встав руку в моє ребро, і не будь невіруючим, но віруючим. І Господь потім говорить, що ти повір, і апостол Фома йому говорить, що Господь мій і Бог мій. Він вперше сповідав Господа Богом, так? І ось Господь говорить, що ти повірив, тому що побачив, а блаженні ті, хто не бачили, і ті, хто вірують. Оце якраз брати та сестри про нас з вами, про тих, хто Господа не, не бачив своїми очами, так, земними, а ті, хто вірують. Тому що Господь після того, як вознісся, Він послав нам свого Утішителя, Духа істини, який наставляє нас на всяку істину. І ось тоді Господь являвся е, учням, так, е, видимо, але після Його Вознесіння Господь уже устроїв так, що християн на путь істини буде направляти Дух Святий. І ми повинні цього Духа Святого стяжати, так? І тому віруюча людина – це не просто та, яка знає, що є Бог, не та, яка, коли прочитала Євангеліє, приймає це, що було дві тисячі років назад, а та, яка дійсно вірить Господу, та, яка вірить словам Христовим, тому що Господь також наставляє і говорить, що блаженні ті, хто виконують Слово Боже, так? Тому що тільки ті віруючі зможуть досягти Царства Небесного. Не кожен, хто вірує і скаже на страшному суді: Господі, Господі, війде в Царство Небесне, А тільки той, хто виконує слова Отця Небесного. І тому ми повинні розуміти, що віруюча людина – це не та людина, яка просто знає і говорить, що так, я знаю, що Христос був дві тисячі років назад, так, я вірю, що Він воскрес, так, я вірю, що Він на небі. Це ще не віруюча людина, а людина віруюча – це та, яка довіряє Господу і живе по Його заповідям. Тому що якщо ми не віримо в те, що рука даючого не оскудіє і не даємо милостиві, милостиню, значить ми не віримо, що Господь є істинний Бог і Він це нам заповідував. Якщо ми відкриваємо Євангеліє, читаємо Божі заповіді, їх не виконуємо, то значить ми не віруючі люди, тому що ми в Господу не віримо. А якби ми вірили в Господу, то ми б, звичайно, виконували і старалися би виконувати Божі заповіді. І думали про спасіння нашої душі, думали про те, як земне життя наше прожити для того, щоб угодити Господу. Тому що, о, дійсно, якщо ми Богу довіряємо, то значить ми свідчимо своїм життям, що ми в Нього віримо. А якщо ми не виконуємо Його заповіді, то як ми можемо називатись віруючими? Тому що ми йому ж не віримо. Ми не віримо тому, що написано в Святому Письмі, якщо ми по цьому не живемо. Значить, ми не віруючі. Як тільки ми, тільки коли ми будемо жити по тому, що написано в Євангелії, по тому, що написано в Святому Письмі, якщо ми тільки будемо жити, старатися наше життя проживати по тому, як заповідував нам Христос, щоб йому уподобатись, от тільки тоді ми будемо істинно віруючими людьми. Тому, дорогі брати та сестри, будемо це пам'ятати, що віруюча людина – це та, яка довіряє Богу, довіряє Його словам, і в тій чи іншій життєвій ситуації вона буде дійсно Господу довіряти. Вона буде знати, що якщо і когось гонять, якщо в нас якісь, так би мовити, непереливки чи ще якісь життєві ситуації, то Господь нас не залишає, а ми в цей час також з Господом, і це є промисел Божий в тій чи іншій життєвій ситуації. І якщо ми не будемо роптати, а Богу довіряти, то, звичайно, своїм оцим життям ми будемо засвідчувати, що ми дійсно віримо і довіряємо Богу. І тому будемо старатись дійсно так проживати, щоб ми могли сказати, що Господь є істинний Бог наш. Спасибо Господи за молитву. Підходьте до центральної.